До війни, в принципі, наша школа була забезпечена необхідним. У нас кабінет інформатики функціонував. Отримали чимало обладнання, стільки було по кабінетах, але після деокупації ми прийшли в пограбовану школу. Не було нічого, що ми могли б взагалі забезпечити. Цей простір для нас він безцінний.
Приліт був саме ось в кутку, да.
Ось цей в куточку там було, так?
І було дуже страшно все. Дітям нема де вчитися, нам нема роботи, села не буде, нема школи, нема села. Побачили, що школа стоїть, вікон нема, але є саме приміщення, значить, є надія.
Ми постійно були в пошуках того, хто нам допоможе відновити школу. Одного разу мені зателефонували і сказали, приїдуть благодійний фонд «Сміливі відновлювати», приїдуть, то зустріньтесь з ними. І я от пам'ятаю, перше моє питання, це був Віталій Селик, і я запитала, от мета вашого візиту. Мене дуже захопила ця людина тим, що він сказав, я буду робити той простір, в якому б я хотів навчатися.
I think as soon as we can finish this school, the sooner they can begin a more normal life.
А потім воно все згодом відбудовувались, вікна поставили, ремонт йшли, волонтери приїжджали, щось нам давали.
Діти не винуваті в тому, що йде війна, що у даний момент, незважаючи на те, що йде війна, але проходить процес відновлення шкіл.
1 вересня у нас розпочнеться не так, як в тому році. Ну, саме цікаве було те, що діти хотіли, щоб було 1 вересня. От саме свято. І ми його влаштували на руїнах. Ми його влаштували.
Вже безпосередньо розпочато роботи були з кінця серпня.
І зараз ми окунулися прямо в сучасний світ. І воно все дуже в очі кидається, і стеля, і стіни, і декорація. Ну, дуже-дуже велика різниця.
І тому діти, особливо перші дні, коли почали вже ходити в школу і бачили оці зміни позитивні, розумієте, їхнє серце переповнювалося радістю і щастям.
В рамках відновлення і ремонтів шкіл ми намагалися керуватися принципом Build Back Better, тобто зробити краще, ніж було до того. Школа перестає бути тим місцем, звідки ти хочеш якнайшвидше втекти.
Для школи так дуже приємно, комфортна атмосфера. Всі повідкривали роти і такі ого.
Ну, радісно якось стало більш навчатися тут.
Ходиш у школу всередину вже на сьогоднішній день, не згадуєш про те, що там є поки що зовні, то зразу серце переповнюється радістю, оптимізмом і надією.
Сьогодні таку Баба Ягу намалював і вампірами був.
Обмалював і руки. Да. Я жовте не змив, синє намазав і все руки.